Так, добрий день! Сьогодні працюємо з картами знань. Коли ви перейдете за посиланням, у вас буде відкрито таке вікно. І ви можете продовжити роботу за допомогою Google, так, за допомогою вашого шкільного аккаунту. Тому натискаємо «Продовжити з Google», і у вас відкриється вікно, де ви оберете, чекаємо завантаження, свій аккаунт. У мене вже зайшло, так як я зареєстрована, а у вас висвітиться віконечко, де ви виберете свій аккаунт і погодитесь з усіма пропозиціями, які вам покаже програма. Після того, як ви погодитесь, то зареєструєтесь, у вас буде висвічено таке вікно. Ми натискаємо на плюсик для того, щоб створити нову карту знань. І обираємо «Нова інтелект-карта». Перед нами завантажується такий зразок, віконечко. Перша така назва, да, в прямокутнику, вона буде називатися основна наша тема. Так? Це в нас буде, напишемо, пори року. Тепер ми можемо відформатувати нашу а, першу частинку карти. Так? Для цього у нас справа є інструменти. Якщо ми натиснемо на пензлик, ми можемо обрати стиль, як буде виглядати наше з вами віконечко. Так? Ось це саме пори року. Ми можемо обрати шрифт, щоб все було з великої літери, можемо середній змінити. Бачите, від цього буде змінюватися наш шрифт. Можемо обрати накреслення, який вид шрифту ми хочемо з вами, щоб у нас був. Так? Тепер і колір, можемо змінити колір тексту. Трішечки нижче ми можемо працюємо з рамкою. Так? По-перше, ми можемо обрати форму рамки, і вона буде змінюватись, колір о, рамки і заливку. Так? Для цього ми, ось, якщо натиснемо, оберемо певний колір, можемо побачити, що наша сама хмаринка заливається, так, зафарбовується. Це в цьому вікні з рамкою. Далі ще також ми можемо, дивіться, якщо оберемо пензлик, да, обрати рамку і обрати сам колір рамки. Так, якщо був у нас оранжевий, можемо таким трішечки контур змінити ось цієї хмаринки. Так, далі йдемо. Тепер у нас відбуваються, подивіться, вузлики є.
Від карти знань відходять такі доріжки, та, де ми будемо вказувати, на які ж види в нас поділяється пора року. Таких у нас повинно бути чотири стрілочки. Так, ось перша в нас є, друга є, а далі будемо створювати самостійно. Для того, щоб почати писати в першій стрілочці, ми клікаємо сюди мишкою і одразу, подивіться, в мене під низом з'являється плюсик, тобто додати ще одну тему, да? Тобто три і чотири ми можемо створити, але спочатку підпишемо першу. Клікаємо в цьому місці мишку, видаляємо зайвий текст і пишемо перша зима. Тепер форматуємо. Йдемо на пензлик, можемо збільшити наш розмір, накреслення, колір, так? Але я хочу, щоб все залишилось таким. Ось жирності додамо. Тепер змінюємо рамку і дивіться, ще можу додати, ось в мене є такі нижче іконки, можемо обрати якусь картинку, да? Зима, і можемо додати з вами сніжинку таку. Ось така рамка в нас буде. Так, зима в нас буде. Ще якщо беремо рамку, можемо що зробити? Ось так натиснути на рамку, обрати товщину лінії рамки і клікнути в місці. Ось у нас перша вже така частинка є, так, зима. Клікаємо в другому місці і видаляємо текст, пишемо весна. Натискаємо на пензлик, знову форматуємо, робимо жирним, все з великої літери. Колір я хочу, нехай буде червоний. Рамку обираємо овал, натискаємо на розділ рамки і хочу, щоб рамка була кольору теж червоного. Але ще хочу додати до весни якусь піктограмку, картинку. Так? Натискаємо на смайлики, прокручуємо вниз і весною я додам ось таку квіточку. Так, все, в мене більше немає готових смужечок, нам треба їх додати самостійно. Для цього натискаємо на будь-яку з наших других частинок, так, на весну, наприклад, і бачу внизу плюсик. Натискаю на плюсик і в мене з'являється ще одна, так, доріжка. Це у нас буде весна, тепер буде літо. Прописуємо літо і знову форматуємо. Обираємо Накреслення, обираємо рамку, форма рамки і саму рамку обираємо, наприклад, зеленого кольору, додаємо піктограмку. Піктограмку літа, я ось такі хвилі додам. Так, далі знову виділяємо, внизу знову плюсик і додаємо, ще в нас немає осені. Осінь. Форматуємо швиденько, обираємо накреслення, щоб все в нас було рівненько. Осінь зробимо текст такого кольору. Так, осінь. Що ще робимо? Рамочку обираємо і колір рамки. Додаємо смайлик, прокручуємо. Тут, бачите, є різні, залежно від того, на яку тематику ви розробляєте. Додаємо листочок. Так, а тепер подивіться, начебто, ну, дуже багато місця займає. Так, я хочу перенести. Для того, щоб перенести, ми натискаємо на відповідне віконечко і просто зажимаємо ліву кнопочку миші, перетягуємо в інше місце. Так, осінь і літо, ось я хочу, щоб були в мене з цієї сторони. Все, ось так я розмістила. І тепер нам ще треба до кожної пори року додати знову ж продовжувати, да, нашу карту знань, продовжувати і додати до кожної пори року назви місяців. Тому ось першу клікаємо, виділяємо, видаляємо текст і друкуємо. Зима в нас іде що? Грудень. Форматуємо, дуже виділяти не будемо. Грудень зробимо таким, давайте блакитним. Да? Потім дивіться, якщо я хочу додати ще від грудня щось, да, описувати грудень, то я натискаю на стрілочку вправо. А якщо я хочу вниз ще додати місяці, щоб від зими в нас йшли, да, то я натискаю на плюсик знизу. Бачите, і в мене додатково з'явилася грудень, що там у нас далі йде січень. І знову ще на плюсик вниз лютий. Так, зробили, можемо додати теж рамочки до них. Да? Так, грудень у нас в рамочці, січень, обираємо колір, потемніший оберемо і рамочку такого ж кольору. І лютий. Можна теж додавати картинки інші, але там більш таких підходячих немає, які нам будуть підходити по погоді. Да? Але якщо знайдете які сподобаються саме вам, то можете ще й сюди додати піктограмки і рамочку. Ось так у нас грудень готовий. Тепер весна, це в нас що клікаємо, видаляємо текст, пишемо березень, березень. Одразу форматуємо, обираємо колір. Якщо не подобаються ці кольори, можна натиснути на перший кружечок, і в нас відкриється, ні, на стрілочку натиснути, вибачте, і в нас відкриється палітра. Березень, я хочу щось таке яскравеньке, да? У нас все зеленіє. Обираємо колір, клікаємо. Так, клікаємо, зелений, далі спускаємося вниз на березень, виділяємо і вниз на плюсик. Другий місяць у нас іде квітень. Змінюємо колір, знову хочу додати ще щось такого яскравенького. Квітень і вниз, вибачте, і вниз травень. Так, і знову змінюємо колір. Вниз, давайте щось ще таке яскравеньке. Так, і можемо рамочки додати, да? Березень. Така рамка, квітень ось така і травень. Давайте таку додамо. Добре, йдемо на іншу сторону, натискаємо на осінь і бачимо, якщо вниз натиснемо на плюсик, в нас ще додасться одна ось така смужечка, да? Але в нас уже пори року завершились, тому нам треба місяці, а значить це буде вліво йти. Да? Перша стрілочка наша осінь, це в нас буде йти вересень. Одразу форматуємо, змінюємо такий жовтенький беремо і рамочку відповідно. Знову дивимося, якщо натисну вліво, в мене від вересня ще щось піде, але мені це не треба, мені треба додати ще місяці, так? То я вниз натискаю на плюсик, з'являється додатково, пишемо жовтень, одразу форматуємо, колір беремо потемніше і рамочку таку саму я хочу. І ще раз вниз плюсик, листопад. Форматуємо колір.
Колір і рамку. Так, листопад і літо. Натискаємо на літо, пам'ятаємо, якщо вниз це додаткові будуть іти, а мені треба вліво, да? Плюсик, і це в нас буде червень. Форматуємо. Угу, це заливка, так, обрала. На рамочку натискаємо, щоб обрати сам колір рамочки. Якщо ось на форму, то це буде в нас заливка, да, фігури. Тепер червень, далі вниз липень. Завершуємо, да, і так можна створювати до кожної теми. І поділ рослин, і поділ тварин. Тобто все-все, що вам знадобиться. Дуже така корисна програма. І рамочка. І третій місяць це в нас липень, червень, липень, серпень. І також форматуємо. І також форматуємо. І беремо зелений. Так, все є. Таку рамочку. Ось, і в нас з вами вийшла чудова така яскрава а, карта знань, да? Де ми можемо тепер на схемку подивитися і зрозуміти, що в нас до чого відноситься. Да? Також ми можемо ще змінити, наприклад, її ось на таку форму або на таку. Якщо ви хочете, можете потренуватися. Все, після цього ми зберігаємо вашу роботу. Ось натискаємо на таку хмаринку в лівому куточку і можемо експортувати, так? Тобто зберегти. Можемо в пі ді еф форматі зберегти, у Word або як зображення. Да? Можемо обрати зображення внизу і натиснути експорт, куди ви хочете зберегти, на Google Диск або на мій комп'ютер. Я хочу в комп'ютер. Угу. І не можу, тому що це лише, так, що нам пропонує? Лише платна версія, да? Добре, давайте спробуємо пі ді еф тоді формат. Мій комп'ютер, і також не можемо. Ну, добре, тоді, якщо не можемо, ви робите фотографію, да? Або спробуйте ще раз фотографію, або скріншот, і таким чином надсилаєте мені свою інтелект-карту, карту розуму. Так що дякую за увагу, чекаю на ваші роботи.